Ой! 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 Ой!
Ой.
Ой!
Ох! Ой, хто це? А чого це ти такий закутаний?
Ой! Я застуди боюся! Ой, сумний у мене вид! Голова мені болить! Ой! Чхаю я! Я так захрип!
А що ж таке?
У мене грип. Я не маю сили, світ мені не милий. Ой, ох, я не знаю, що робити, як далі жити.
Треба зарядку проводити. Зарядку треба робити.
Так, зупинися, не шуми. Що трапилось, ти нам поясни.
Що казати? Я не знаю. Грати я не хочу. Нічого я не хочу. Ой, втомився я.
Так, так, так.
Ой.
Оце так, так. Що ж ти от наробив? Сам себе занепастив.
Ой, покличте лікаря. Ой, врятуйте, поможіть.
Так, лікар, любий ок. Лікар лікувати вміє, він на це мастак, але здоров'я він тобі не подарує. А ось наші діти знають, що робити, щоб бути здоровими.
Ой, що вони знають?
Зарядку. А йди нам Маша розкаже, що треба робити.
Ой. Ну розкажи.
Маша?
Ой.
Здоров'я. Слухай, ок. Здоров'я основа усього на світі. Маша. Угу. Себе гартувати водою і сонцем. Так.
Себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають.
Ох.
Ось так. Бути здоровим.
Бути здоровим,
Висока мета.
висока мета.
Всі, хто у нашому садочку зроста, бути здоровим, красивим і дужим, розумним, активним і чуйним до друзів. Так, Маш?
Ой.
Зрозумів?
Ой, не знаю. Ой, сил немає.
Ну, все, сідайте, молодці.
Ой. Ой, дайте я сісти.
Так, ну і що ж, подивися, як наші дітки змагаються.